Доброї ночі вже. Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня, да? Ми знаходимося у- в Овідіополі по вулиці Незалежності. Це колишня Суворова, шістдесят перший номер. Добре, як вас звати?
Наталья Леонідовна.
Наталія Леонідівна, у вас, я так розумію, після цієї негоди досі немає електропостачання, да?
Да. Да, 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 да. Ну, було обірвано тут все було. І було повалене дерево, і все. Ну, все убрали, прибрали, вчора все наладили, а наш будинок остався не, не підключений.
Лише ваш один будинок без, без електропостачання.
Тільки наш. Всі ось до з світом, а ми одні без світу. Непонятно чого.
А що говорить ДТЕК?
Ну, ДТЕК я вчора подала заявку, вони розпитали все, що, як счетчик працює, не працює. Провіряли цей рубільник, все туди-сюди, воно не робить. Кажу, може щось в счетчику, може щось на столбі. Ну, може, ждіть, приїдемо. Е, приїдемо вранці. Я вже сьогодні від роботи відпросилася, цілий день просиділа, не приїхали. Я дзвоню знов в ДТЕК. Вони говорять, ждіть на протязі дня, жду на протязі дня, опять немає, дзвоню третій раз, ждіть до кінця дня. <laughs> Ніч.
Опять немає, да? До е, негоди у вас електропостачання було?
Все нормально було.
Да.
Все було нормально, оце після нього щось непонятно, що таке.
Ну, сподіваємося, співробітники ДТЕК звернуть на це увагу, от якесь непорозуміння.
Ну, думаю, може, щось буде, може, обратять внимание.
Всі мають електропостачання?
Ну, всі мають, да, у всіх є, а у нас немає.
Да.
Ну, це ж і вчора, і позавчора, считайте, не було, і вчора немає, і це вже завтра четвертий день буде.
Четвертий день, да? А як ви обходитесь тут таку жару?
А як обходить за холодильник потік, все повикидала, все. Все, що замораживало, все повикидала, і все. Я в тридцять градусів, я вже об'ясняю сьогодні їм, кажу, ви розумієте, вже оператору, ну тридцять градусів жарі, це ж не шутки, холодильник не працює. Ну, добре, приїдуть. І от їдуть.
Дякую. Сподіваємось, це буде е, реклама, але не гарна реклама ДТЕК.
Ну, я завжди говорю, що
Якщо, якщо вже робили цю вулицю, треба було б вдосконалити, ну, упевнитись, що електропостачання є всі підключено.
до кінця вже якось. Що всі підключені. Що всі підключені.
А то получає, виходить так, що робили, робили, зробили, а і не доробили, і це поїхали.
Доробили. Це таке щось.
Так. Дякую за повідомлення. Ми цей репортаж викладемо і будемо сподіватися, що ДТЕК, да,
Ну, я, я щось так надіюся, що завтра, може, приїдуть. Ну, жду, ну, не знаю, надіюсь, що, може, приїдуть. Просто, я вже дзвонить, просто їм більше вже не хочу. Тому що там я, мабуть, вже всі оператори мене знають. Бо я такі та й роблю, що дзвоню туди.
може якусь скаргу на електронну пошту написати, у них є?
Та не хочу вже їм нічого писати, я жду. Просто жду. От і все. Я вже сил не видержу.
Дякую за звернення.